Атака на авіацію росіян. Вибухнув головний аеродром рашистів, і все навколо палає. Піднялися потужні вибухові хвилі. Ось так буває. Сьогодні ти пілот злочинної армії, ну а завтра на твоє базування падає бомба, і навколо лише вогонь і завали. А борти, на яких ви літали з товаришами, бомбити інших розірвало. Просте пояснення того, чому виконувати злочинні накази – це погано. На удари по літаках Ерефії дивимося далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. У Росії прогриміли надпотужні вибухи, ударили по аеродромах та військових базах. Піднялися великі вибухові хвилі. І почати слід із того, що в одній із областей Ерефії місцеві повідомили про ряд жахливих вибухів, а дим став вкривати все навколо. Відбулася атака на аеродром стратегічної авіації, звідки злітають російські Ту дев'яносто п'ять для бомбардувань України. Ну, до речі, прильоти були настільки потужними, що, як повідомляють люди, аж здригалася земля. Цікаво, що зазвичай такі удари Зе Се У робили перед масованими ударами України, аби зірвати їх. Не завжди це вдавалося, утім гарні прецеденти є. І тут, ймовірно, відбулося, можливо, щось подібне. Можливо, пілоти бомбардувальників готувалися підніматися із ракетами для потужного удару по Україні. Та раптом відбулося неочікуване. Упали бомби, піднялися вибухи і почали зносити усе довкола. Жителі місцевих чатах писали, що від вибухів тремтять вікна, оприлюднивши кадри бавовни. Більше того, очевидці одразу побачили атаку на військовий аеродром. Окрім того, у мережі пишуть, що страшні пожежі після падіння бомб і руйнувань. Ну і зауважимо, що на оприлюднених кадрах чути сильні вибухи і видно займання. При цьому влада російського регіона вибухи поки не коментує. Імовірно, наслідки бавовни є дуже суттєвими, що не може не радувати українців. Ця база, яка вибухнула, це місце основного базування звичайних бомбардувальників і єдине в Ер Еф місце базування стратегічних бомбардувальників Ту сто шістдесят. На авіабазі дислокуються сто двадцять перший гвардійський, Севастопольський та сто вісімдесят четвертий важкі бомбардувальні авіаційні полки, які мають на озброєнні стратегічні бомбардувальники Ту сто шістдесят та Ту дев'яносто п'ять М С відповідно. Ба більше, цей аеродром відіграє головну роль у війні рашистів проти України. База використовується для проведення масштабних авіаударів по території України. Зокрема, застосування ракет Х сто один проти цивільних та інфраструктурних об'єктів. Також раніше ударили і по інших аеродромах, зокрема в Нижньогородській області. Там результатом стало знищення та пошкодження літаків Міг тридцять один та літаки Іл сімдесят шість. Ще п'ять, імовірно, Міг тридцять один були пошкоджені. А повітряні сили показали, як українська авіація завдає ударів авіабомбами Джі бі ю шістдесят два, Джі ді ем і ар по мостових переправах у Курській області. Відеороботу опублікував тоді у своєму телеграм-каналі екс-командувач повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Микола Олещук.
На цих кадрах можна побачити, як український пілот готується до вильоту. Планування операції, програмування засобів ураження, бойовий виліт, високоточний удар, об'єктивний контроль та подяка від командувача. І так щодня. Невпинно і самовіддано. Український міг двадцять дев'ять застосовує авіабомби джі бі ю шістдесят два, джі ді ем і ер по мостових переправах на Курщині, додав тоді Микола Олещук. Окрім цього, у Курській області українські військові уразили місце скупчення рашистів. Бійці вважають це удар відповіддю на обстріл військового об'єкту у Полтаві. Кадри підриву були опубліковані підрозділом «Хорн Груп» сто шістнадцятої окремої механізованої бригади. Ответочка за Полтавське училище зв'язку. Привозьте нам більше строковиків і десантників. Ми за всіма вами спостерігаємо, зауважили воїни у дописі до кадрів. У свою чергу речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук повідомив локацію. За його словами, будівля, по якій було завдано удару, знаходиться у селі Веселе Глушковського району Курської області. Ну і всі ці удари по військових аеродромах армії Р Ф по їхнім переправам та базам є відповіді українських захисників на щоденні обстріли наших міст. Адже окупанти вкотре атакували Україну дронами камікадзе типу «Шахед». Усього ворог запустив п'ятдесят один безпілотник. Про це повідомили у повітряних силах. Зокрема, під час нічної атаки ворог бив по Київщині та Сумщині, де лунали вибухи. У результаті повітряного бою українським захисникам вдалося збити тридцять чотири безпілотники типу «Шахед». Однак інші дрони не досягли своїх цілей. Загалом сили та засоби П П О працювали в Миколаївській, Херсонській, Сумській, Полтавській та Харківській областях. Проте внаслідок атаки на Сумщину у місті зникло світло. Є проблеми із водою. Про це повідомив виконувач обов'язків мера Артем Кобзар. Також він попередив, що у зв'язку з відсутністю електроенергії на маршрутах сьогодні не курсуватимуть тролейбуси. У Сумській ОВА повідомили, що область зазнала масованого авіаційного удару. Ворожі шахеди атакували об'єкти енергетичної системи. Зазначаю, що унаслідок атаки постраждали населені пункти Конотопського, Охтирського та Сумського районів. Силами П П О збили у небі над областю шістнадцять шахедів. Ну а тим часом рішення про те, чи дозволити Україні використовувати західні ракети дальнього радіусу дії для ударів по території Р Ф, буде залежати від окремих країн. Таку заяву зробив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг в інтерв'ю ел бі сі. Ці рішення мають приймати окремі члени Альянсу, але важливо, щоб ми тісно консультувалися із цих питань, сказав він. При цьому генсек НАТО наголосив, що на війні не буває варіантів без ризиків. Ми маємо повномасштабну війну в Європі, розпочату Москвою. У війні немає безризикованих варіантів, але я продовжую вважати, що найбільшим ризиком для нас буде перемога президента Путіна в Україні, наголосив Столтенберг. Далі можемо прослухати військового експерта Давида Шарпа, який розповів, що в радіус дії ракет «Шторм Шедоу» потрапляють чотирнадцять аеродромів ен пе зе та інші важливі військові бази рашистів.
Целей достаточно и в радиусе двухсот чем-то километров.
Я скажу так, что даже если российская, Россия убирает авиацию с аэродромов, то есть вот нельзя застать самолеты на аэродроме, то есть неисправные самолеты, например, которые не успеют эвакуировать, и они тоже являются важной целью. Даже потратить одну ракету на один самолет, условный Су тридцать четыре, который может быть, может быть восстановлен, это уже э, серьезное достижение. В общем, целей хватает. По целям топливно-энергетического комплекса типа эн пэ зэ, я так понимаю, точно разрешения не будет, или, скажем так, почти точно. Почему? Потому что американцы выступали резко против даже ударов, таких, против ударов по таких целям даже украинскими средствами из соображений политических.
Да, дронами. Мгм.
В любом случае целей более чем достаточно, цели важные, и Россия встанет перед выбором, если эти удары начнутся, во избежание потерь. Убирать эти цели из-под удара, это создаст серьезные трудности, например, логистического характера. Либо, если не убирать, то это риски, и тогда их нужно будет очень сильно прикрывать системами П В О в тех районах, которые, предположу, до сих пор были прикрыты гораздо меньше. А системы П В О не резиновые, если их перебрасывают с одних направлений, если их куда-то перебрасывают, значит, их откуда-то взяли. И это значит, что у украинцев появятся возможности, и, возможно, даже очень неплохие, наносить удары там, где сегодня это сложнее. Так что преимуществ немало. Кроме того, есть эффект сдерживания в той или иной степени, когда Россия поймет, что удары могут наноситься и могут наноситься эффективно, возможно, это повлияет на принятие ряда решений. Я это отнюдь не гарантирую, но нельзя исключать, что это повлияет на принятие решений касательно целесообразности наносить удары по различным объектам в Украине.
Що ж, як бачимо, наразі Україна очікує на дозвіл західних країн на удари по території Р Ф далекобійним озброєнням, яке було отримано в якості допомоги від країн-партнерів. Як заявив нещодавно президент України Володимир Зеленський, у даний час дозволу на удари у глиб території Р Ф немає. Він наголосив, що Україна просто хоче мати можливість атакувати бази, які використовуються для бомбардувань української території. Раніше голова військового комітету НАТО адмірал Роб Бауер заявив, що Україна має тверде юридичне та військове право на удари по цілях на території Ерефії. Ну а наостанок давайте поговоримо також і про те, що в Україні є достатня кількість пілотів для того, щоб керувати тією кількістю винищувачів еф шістнадцять, які передадуть західні партнери. Таку заяву зробив експерт із питань авіації, заступник директора української компанії виробників РЕБ Анатолій Храпчинський. Тобто ми кажемо про те, що насправді кількість пілотів під ту кількість літаків, які передбачається передати нашими західними партнерами, достатньо з урахуванням того, що на один літак потрібно не тільки два пілоти, а може і більше, констатував Анатолій Храпчинський. Днями також стало відомо, що до кінця року наша країна отримає чергову партію літаків еф шістнадцять від Данії. Таку заяву зробив міністр оборони країни Трольс Лунд Пульсен. Скільки саме винищувачів отримає Україна, чиновник, звісно ж, не розкрив. Ну а я, в свою чергу, вдячна глядачі за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.